Зупинки, що по обидві сторони вулиці Європейської, неподалік бульвару Лонського, підприємець пообіцяв облаштувати на зразок столичних із відеонаглядом, електронним табло та зарядною станцією. На засіданні виконкому погодили місце розташування сучасних зупинкових комплексів.
Це буде безпосередньо місце, де будуть очікувати люди автобуси, ну, це скам'ячки буде поставлено, і е, кіоск, але не такий, як зазвичай, а він до п'ятнадцяти квадратних метрів буде. Тобто це буде невеликий кіоск. Однозначно, що там не буде ні алкоголю, ні тютюну.
Встановлення зупинкових комплексів погодили більшістю голосів членів виконкому, хоч і не одноголосно.
Центральну вулицю і місце, де буде встановлена алея слави героям, меморіал, встановлювати такі тимчасові споруди, на мою думку, недоцільно.
Ну, ви маєте право на думку.
На нашу задумку, воно має бути гармонійне і відповідати. Окрім того, так як там є госпіталь, ми розуміємо, що є люди, які там сьогоднішній день лікуються, то він буде максимально адаптований з точки зору інклюзивності.
Перші сучасні зупинки уже можуть з'явитись у Бердичеві орієнтовно за півроку. Олена Лук'янюк, Андрій Борисов, Т Р К ВІК.